Так, друзі, всім привіт. Кум ось до своєї 80-ки отакі груза дочепив, бо хоче, на скільки ти? На 18 сантиметрів хочеш заглибити?
Да.
Це виходить по самій оті
Оце воно глибше, чим ось сюди, не зайде. Оце ось.
Ні, ну Ну, короче, він он познімав винти, щоб коток.
Його максимум, скільки воно може зайти.
Бо якщо заглибить на все коток на винтах, то більше 13 сантиметрів не лізуть, да? Тобто він он там поробив такі цепки. І усилив вже ж, бо буксує, блін. Поставив такі груза. Це по 65 кг на колесі така.
По 68 кілограм.
По 68 кг на кожному колесі. Буде їхати пробувати. Ну, я тоді, значить, ради експеримента підчеплю свою ЕГшку до ЮМЗа і попробуємо ми з ним. Чи воно буде одинаково, чи який трактор виграє. Получається, в тебе вже фора, да?
Хвати балон. Ну, може бути, плюс-мінус одинаково, в нас же ж тепер вес може виграти.
Ну так теж мотор 80 сил, а в мене 60. Ну добре, хорошо, попробуємо зараз. Зараз десь через час, як він буде їхати, пробувати, і я тоді підскочу юмзом. Так, доїжджаю до поля, куман щось шурує. Не видно, далекувато він. Зараз тяну диски. Зараз попробуємо експеримент такий проведемо. Ну воно теж сухо. В прошлому году не получився цей експеримент. І в цьому році сухо. Сухо в нас осінню. Диски толком не лізуть. Вони світом їздить. Така гора. Крута. Сейчас попробуем. Що вона, ЮМЗ? Не хуже від МТЗ йде. А може навіть ЮМЗ і виграє. Щось він познімав крайні диски. Важко, мабуть, на таку глибину, як він хоче трактору. Або буксує. Все одно вони не лізуть на 18 сантиметрів. Ну ніяк.
А, може і лізуть.
На метр 80 захват. Ні, получається, воно тягне з цими дисками тут і тут. Ну воно закидає бугор сюди і там бугор закидає.
А яка це зараз ширина виходить?
Метр 80. Я не буксую нормально.
А, і не буксує нормально. А якою ти передачею ходиш?
Шосте.
Шостою. На понижений?
Ні, шоста, шоста прям. На повишена.
Ні, отут половинки повишені чи понижені?
Та, ні, на понижена.
А, понижені.
Шоста прям.
І скільки оце він риє зараз?
Ну, це максимум. Получилось, там я розривав, все одно глибше 13 сантиметрів воно не залазить. Прямо так я лінію розривав, оце каток просто в свободному.
Більше 13 сантиметрів не лізе, так?
Просто вони тупо не залазять глибше.
Тобто зараз на моїх, виходить, ми просто пальці на винтах.
Пальці на винтах знімаємо і все. Чим хорошо, що ми сняли винти, грудку як виворачує, каток просто і переїжджає, не виталкує всі диски.
Так, чи може просто закрутить там у мене?
Виталкує всі диски. Проще пальці снять.
А.
Зачем закручивать? Сейчас 3 секунди.
Ну зараз тоді давай рядом стою і будемо пробувати.
Давай я там. Щоб ми ж, ну, вот ту і рядом поїдемо.
Ну, по краю ставати?
Ну, на отій лінії.
На якій?
Все. Виключай.
Я думав, тут рядом.
Так тут вже подісковано.
А, понятно. А, он, точно.
А тут ти канаву зробиш, то там.
А, все, давай. Значить що, зняли винти. Оце от на отаку глибину вони будуть іти.
Вони ще глибше залізуть.
Залізуть ще глибше.
Да, тут просто этот,
Ну воно, да. Тобто зараз каток в свободному плаванні. І вони оце лізтимуть, наскільки вони можуть під своїм весом залізти. Зараз будемо перевіряти. Буду пробувати їхати другою передачею, а ти шостою, да?
ну що це в нас передача?
Ну все, давай будемо пробувати зараз. Хто виграє, МТЗ чи ЮМЗ? Ну. Так, <laughs> тільки це фора, чуєш, 20 лишніх коней, блядь, і 4 диска зняті. <laughs> Ну все, поїхали. Друга передача. Так, другою забуксував моментально. Зараз блокировку йому вшмалю. Перша і блокировка.
Все, абсолютно трактор буксує. Трактор просто забуксував на первій, на блокировки, диски залізли по самі нікуди. Не годиться така глибина. Ой.
Жорик, а ну блокировку.
Я включив блокировку. Ото на блокировки він зашурував.
Не волокет. Історія така сама. Тут, якщо зняти два диска, 4 диска, він буде їхати так само, як мій.
Ну як знять, може 4 диска, може і поїде.
Давай знімемо.
Та я не хочу голову морочити. Короче, не буду я знімати диски. На таку глибину він не тяне. Первою він тупо забуксує і все. Ну і плюс важко. Ну тут і гора дебела, ось уклон страшнючий. Зараз подивимося на МТЗ, як він шурує.
Подивимося.
Як МТЗюк шурує. Чесно, впадло мені диски знімати крайне, ну, не хочеться.
Просто не волокет. Йому тяжело.
Кум теж знімає Вітя. Ні, ну ті груза, звісно, дають. Безспорно. Ну не знаю, я не бачу смисла на таку глибину дискувати. Пішов, пішов, звісно. Але ну на зиму під соняшник він. Чи соняшник по соняшник. Ось він рився. Така глибина. Нормально. Припідніму колесами, виїду наверх. І тоді з гори попробую так же. Бо тут дуже великий уклон. Дуже. Ось бачите, трактор як стоїть. Припідняв на колесах і на цьому. То другою він нагору йде нормально. Зараз будемо вниз пробувати. Повністю заглибленою. Друзі, з гори другою передачею ось на все заглиблене повністю. Тяне нефиг делать. Ого. Короче, тянув, тянув і все, і закопався.
Блокировку включив. Все, з блокировкою йде. Іде нехер делать з блокировкою. Дивіться. Диски аж по подшипники залізли. Важко, звісно, йому. Ну йде. Ну це з гори. Це тупо тут крута гора. Ну це не робота, це мучення трактора. Він просто мучиться. Просто мучиться трактор. Це так, ради експеримента. Що, доїхав я з гори. З гори то він тяне, ну все одно йому важкувато, койде треба навіть блокировку включати. Ну опять же, це ми по дисковці. Це ми вже в другий слід по дисковці їздимо. І у нас дуже сухо. Дуже сухо, глибу рве. Ну і вивод такий. Якщо хочете працювати дуже глибоко, то ЮМЗ або МТЗ-80 2.4 це дуже великий захват. Треба 1.8. Не хочу я знімати 4 диска. 4 диска він потягне. Він згори тягне навіть на всьому.
Він буксує, все время згори я знімав, він з пробуксовкою йде. Все время йде з пробуксовкою.
Пробуксовка йде, да? Ну, скорость, тем не менее, нормально.
Оці ось ці диски треба попробувати на всю глибину на 80 на повноприводі. От він тягнутиме їх вообще.
Ну, короче, если снять крайні, то понятно, що він їх потягне.
На 89. Конечно, конечно. Тягове усилие.
Ну, в принципі, що МТЗ-80, що ЮМЗ, плюс-мінус вони одинаково работають.
Да.
Ну, вообще, так, ну, чуєш, як работать на всю глибину, то 2,4, що для одного, що для другого трактора широко.
Конечно, важке, важке.
Дуже важко, да. Так що, у кого буде стоять вибор, що брати для ЮМЗ або МТЗ-80, які диски, якщо хочете працювати ось по цій стойки, ну отак хоча б, на таку глибину, то беріть 1,8. Якщо хочете просто, ну ними, ну, от як я працюю, в принципі, ось поки этот саме, то беріть 2,4, 2,5, що для МТЗ, що для ЮМЗ. Не беріть 2,1, 1,8, вони будуть вузькі сильно.
Ну, определить, що накала.
Ну все, такий невеличкий експеримент провели.
Ну, я предлагаю тобі взяти 89-й з передком, попробувати на всю заглиблення. Поволокет чи ні? Потому що вони рассчитані для.
Та ну, йому теж буде важко. Реально, я пробував колись, ну йому теж важко.
Да.
Ну, опять же, це ж бач, земля така, поле, бля, рівне, а то тут то з гори, то на гору.
Да, ну у нас вони всі такі поля. Так що такі діла. Ну все. Ну, короче, це мучення трактора. Якщо работать на всю глибину і на 2,4 ширина, то це ну, не треба так работать, то що уложите ви по-быстрому свої трактора. Ну все, друзі. Відео таке зняли невеличке. Опять же, убедилися, що МТЗ-80, що ЮМЗ-6 це плюс-мінус одинакові трактора по мощності. Ну, як по мощності, може, то не одинакові, але по тяговому класу вони одинакові. Так що, отак. В кого на що гроші є, та й купляйте. Все, друзі, всім пока. Дякую за перегляд відео.
Да.